Друзі, йде підготовка до завершення війни. Ми бачимо, що по всьому світу лідери країн роблять заяви, робиться аналітика. Дуже багато, дуже багато висловлювань з приводу цього, планів. Я думаю, що все йде до цього. От, все йде, і тому нам всім потрібно до цього готуватися. Знову ж таки, одне діло готуватися до війни, одне діло воювати, інше діло готуватися до миру, тому що це теж серйозні виклики, а саме, кожен має готуватися по-своєму. Я думаю, що ті, хто розкрадав гуманітарку, ті, хто розкрадав допомогу міжнародних партнерів, звісно, перші мають ставати вже в позу низького старту, тому що з Держдепу приїхали вже, комісія вже тут. І я думаю, ну, паралельно ще хочу сказати, чому я так думаю, ще з приводу, що потрібно буде відповідати, потрібно вже низький старт нашим чиновникам, тому що дуже багато зараз полили на, ну, жорстко полили на Зеленського. Жорстко покладають на нього всю відповідальність. Я б не був би в цій ситуації таким категоричним. Чому? Тому що знову ж нам намагаються замилити очі і зробити когось винним. От, і супер. Але я хочу, щоб ми всі з вами не забули. Правоохоронні органи і ті люди, які там працюють, адекватні, українці, патріоти, щоб вони знали і пам'ятали, що розкрадали це все і в корупційних схемах з мільярдами, десятками і вже сотнями мільярдів доларів участь приймали нардепи, депутати різних рівнів, держслужбовці. А їх, щоб ви зрозуміли, кожен же щипав, хто більше, хто менше. Більше мільйона. Більше мільйона. Кожного потрібно буде перевіряти на різних рівнях. Це буде рік, два, п'ять, 10, я не знаю. <clears throat> Зараз в деяких країнах після війни вже 20 років пройшло, а ще відловлюють цих упирів. Тому цим потрібно буде серйозно займатися, тому що за це все це страшні діяння. Це страшні діяння, які привели до загибелі десятків, я думаю, сотень тисяч людей. Сотень тисяч людей. І мирних, і військових. <clears throat> І це все <clears throat> ті, хто замість того, щоб зробити армію дієздатною, сильною, мотивованою, забезпеченою, вони сиділи на схемах і просто розкрадали те, що надавалося військовим в першу чергу. І я думаю, що от їм потрібно ставати вже на низький старт, а нам це все, цей процес максимально контролювати, наскільки можливо. От, яким чином? От таким ось. Виходити в ефіри, піднімати ці питання, писати запити, петиції, будь-що робити, щоб розголошувати і не зупиняти це все. Розумієте, да? Не дати оце скинути на когось, на одного, хтось винний там, хтось там винний. Ні, винних там сотні тисяч. І на кожному рівні, в кожному селі потрібно їх всіх відловити. Бо по селах теж крали гуманітарку, розумієте? По містах і селах теж її розкрадали. І ми це з вами знаємо прекрасно. От зараз потрібно це піднімати, тому що Трамп, ви знаєте, республіканці, вони з перших днів війни стояли на цьому і стоять досі і будуть стояти далі, щоб кожен долар має бути перевірений. Кожен. Кожна банка тушонки повинна десь знайтися. Хто її куди сховав, хто продав, хто перепродав, хто з'їв. Розумієте? От така ситуація. Тому, в принципі, це, я думаю, плюс. Але про що я хотів поговорити з вами? Ну, дуже важливо для мене це реабілітація тих, хто вернувся з фронту, хто ще повернеться. Ми маємо теж готуватися до цього. Розумієте, так? Закінчиться війна, ми маємо бути готові до цього. Ми не готові зовсім. Чому? Тому що ми на сьогоднішній день до сих пір, я дивлюся, як реабілітують людей. Реабілітація на їхній лад – це, знаєте, провести якісь бесіди, якісь заходи провести, якісь спортивні заходи, якась там, ну, таке, воно має бути, але це ні про що абсолютно. Чому? Тому що реабілітація військового – це в першу чергу ідентифікація цієї людини, так, і статус її. Тобто ми маємо, держава сама потрібно, ну, має зробити програми, які б в першу чергу людина, яка приходить з фронту, вона отримала статус. Розумієте, да? В першу чергу статус, ідентифікація і статус. Тобто учасник бойових дій, добре.
Ідентифікували, все зробили. Який статус цього всього? Тобто, що він буде отримувати від цього? З яким лицем він буде виходити до людей, припустимо, як він буде відчувати себе в сім'ї, в соціумі, як він буде це робити? Ну, УБД, добре. Зробили УБД, він не може зайти в маршрутку, бо йому водій розказує, слышишь ти. Тобто, ви зрозуміли, про що я? По першу чергу, це реабілітація. Тому що військовий, який прийде з війни, і в нього буде статус, він учасник війни, раз. Він має право, два. Він може отримати оце. І людина чітко знає, йому не потрібно ховати форму, бо його не пустять у формі в кафе, розумієте? Йому не потрібно думати, з тим УБД заходить цю маршрутку, чи не заходить, щоб портить нерви, чи не портить, чи платить, чи не платить, розумієте? Оці речі найважливіші, оце має бути. От така реабілітація. Реабілітуйте воїнів зразу державними програмами, виплатами і можливостями. В першу чергу це має бути. А потім уже спорт. Ви зрозумійте правильно. Просто мене це бісить, бля. Коли, сука, приходять воїни, ви їм устраюєте якісь посиділки, блядь, якісь ігри. Та ви дайте йому статус воїна, який має права, який має можливості. І чхать він хотів на ваші там заходи, він сам собі зробить захід. Людина в такому стані, з такими можливостями, маючи кошти, він зможе спокійно свою сім'ю повести будь-куди, відпочити, зробити будь-які дії. Якщо він захоче ходити в спортзал, не потрібно йому, він заплатить за це і буде ходити в спортзал займатися своїми дітьми, з дружиною і таке інше. Якщо він хоче поміняти собі протез, то він поїде і поміняє собі протез. Бо в нього є статус і можливості. Ви дайте це їм. І не дуріть, будь ласка, не обманюйте нас оцим всім, що ви типа когось реабілітуєте, типа ви там відмиваєте знову ж таки бабло і создаєте вид, що ви їх реабілітували. Як ви їх реабілітували? Ви подивіться на них, яким чином? Ну, полежав він там неділю в лікарні, ну, походив він в зал, ну, поспілкувався з ним психолог. Я психолог, я з ними спілкуюсь. Що це дає? Ну, добре заспокоїли, добре розговорилися, ну, приємно, все хорошо. Пожали руки, обнялися, розійшлися. Людина пішла на маршрутку, а їй там нахамили, блядь.
Розумієте, да? Його послали. Він пішов в кафе чаю випити, його вигнали або не пустили туди. Іде реабілітація, про що говорити? Тому ще раз нагадую, ще раз, можновладцям і всім людям зрозумійте в кінці кінців, що реабілітація військових – це в першу чергу статус. Статус цього воїна військового, який неважливо, як це зроблять. Статус підтверджений оцим ось, розумієте? Вот що важливо. А не, я буду говорити про це ще не раз, друзі. Дякую, до побачення.